Шановні друзі, ви уже пізнали. Стоять смереки скрізь навколо нас. І першим ділом, звісно, здогадались, прибув нині в Карпати дід Панас. Доброго всім, всім ранку, шановні глядачі каналу, підписники каналу, а також просто любителі лісових пригод. Прибули ми в Карпати і буду старатись щось для вас знайти. Так і вважав, що першого гриба знайду, тоді людям і покажу. Є у нас перший білий гриб і продовжуємо наш похід далі. Не сам я сьогодні. В цих лісах я ще фактично не бував. Їхав знайомий мого товариша Андрія бусом і четверо нас прибули. Є у нас і другий гриб. Це вже тішить, бо ходилося хвилин двадцять-двадцять п'ять холосту, поки не зрозуміли, де нам на якій горі зупинятися. Є, друзі, і третій грибочок. Так. Народу тьма тьменна, хоча холодно, кажуть, гриба нема, але на то вони й Карпати, що коли ого, коріння, коли гриба навіть нема, в Карпатах щось та виростає. Холодно. Їхали, бусі показувало за вікном нуль, мінус один, потім плюс один. Отака температура. Добренько, ідемо далі. Цього поки визначити не можу. Шапка схожа більш на колір моховика, а побачу, та, тільки коли зірву. Але є, не моховика, я перепрошую, польського. От, але я беру і польський, тому що я дуже їх люблю свіжо приготовленими. Не такі, як маслючки. Дуже смачно. Гриба дуже ще й так нема, то і польський не завадить. Є, друзі, черговий карпатський красень. Аж такий, як інієм покритий ще. Уже ніби тепліє трішки. Ага. А цей зіпрів коло нього молоденький. А може би ще ріс. Ну, поки кладемо. Так, а це у нас що? Ні, це порхавка. Добре.
Усе, панове, сам я залишився. Тепер хіба смереки і горби. Я від компанії таки відбився. Тепер що хоч, Василю, та й роби. Та головне, аби були гриби, отак правильніше, а не що хоч роби. Грибів, друзі, небагато, навіть дуже небагато. Гриб, як то тепер люблять називати, спортивний, але потихеньку щось виходжувати можна. Можна. Але гриб не горішок лісовий чи горішок грецький, а гриби такі відповідного розміру. І з тих чотирьох, що я підняв, тільки в одному прийшлось півножки відрізати. Остальні дуже і дуже навіть. Добре, йдемо. Я до машини прийду, у нас домовлено на відповідний час, а дід Панас, ви знаєте, з картою дойде куди хочеш. Це хто не знає лісу, хай переживає. А бігати, триматися компанії, то коли тоді гриби збирати? Вірно? Вірно. А ось це вже мені починає подобатись. Це таке вже попало за п'ять хвилин другий гриб. Бо йшов досить часу без гриба. Попадав на різані вже, чищені. Бо люди є, є, людей по лісі, але кожен знає свої маршрути. Так, а я не люблю швидко ходити, за компанію бігати, тому я все кажу, що я, ну не псих, <laughs> чи може не зовсім, але одиночка. Я люблю гриби шукати, а не пильнувати компанії, аби не відстати. То він кричить справа, то він кричить зліва. Я не нарікаю на хлопців, Боже упаси. Але я люблю повільну ходьбу по лісі, тому я їй віддаю перевагу, а не літати. Добро. Зустрівся я таки з своєю компанією. Все рівно по одній горі ходили, рано чи пало мали зустрітися. Побачив ось такого білого, але ми до нього вже, по-моєму, не встигли. Та, друзі, йому вже гаплик. Гарний, але уже все.
Ні. Таке. Таке. Фе. Коротше, фе. Ми вже перейшли. А от дивіться. Поки я вам про того розказував, бачите, як воно буває. Поки я про того розповідав, тут я бачу вже і хорошого. І навіть два. І оцей, і ось цей. Ця гірка мала би бути продуктивніша, тому що тут уже такий суто смерековий ліс, уже голочки по землі. А там було і достатньо листя. Я отаке більш люблю. Йдемо. Самих берез, як таких дерев, я тут не бачу, але листочки березові заносить вітром. І попадається нам червоняк, що ми, звичайно, забираємо. Ось так. Так, друзі, довго ми йшли і неприємним таким лісом, але вийшли на таку гарнішу територію. Що я беру сьогодні, не казав? Беру все. Я й сироїжок вже з десяток взяв. Вони тут такі гарні, великі. Беру і польського гриба. О, але якщо попадається білий, то я беру, друзі, само собою і білого. О, ось такий. Чи є красивіший? Є, панове. Є. І навіть не один. Є ще й отакий. О. Чи є іще? Є. Є ще й третій. О. Приємно. Приємно, бо саме по таке ми їхали. Щоб їх було багато і гарних. Або гарних і побільше. Йдемо далі. Є й черговий грибочок. Не такий кругленький, як попередні, але є. Ось такий. І оглянув я, він один. А зараз, шановні глядачі, тю-дю-дюм, тю-дюм, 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 я вам покажу, за що я люблю гори Карпати. Ми йдемо до нього. Звідси я його побачив, і звідси я вас до нього веду. Бачите? Я думаю, що видно. Під гілочкою, але ти, друже, для тої гілочки затовстенький, щоб тебе не побачити. О! Оце і є наша гордість Карпат. Отакий. Отакий го-го називається. Гарний? І я кажу, що гарний. Ось так.
О. А ось це гласить про те, що дід Панас йде, як завжди, після людей. Це видно, що свіже, тут уже проходили. Він з хробаком, його лишили. Ось. Але піднімемо польського. Як вже камеру включив, то вже польського піднімемо на камеру, бо так я їх не знімаю. Ось так. А ось це що у нас? Ні. Це не воно. Чи це не він, це воно. Ой, який гарний польський вон там. <laughs> З вами разом підійду. Тому що красивий. Дуже красивий. Вже знімемо його. О, ось такий. Хотів я казати, друзі, що цей гриб якийсь чорний. А то, виявляється, він не чорний зверху, то не горілий. Він такий темний був, а його так зверху пообгризали. Так, а я вже думав, що він якийсь зверху має чорну пляму. Це він такий був, друзі. Ох, то бубен упав. Він такий темнющий був, а так його мишка зверху погризла. Маємо чергового біленького. Чи то чорненького буде краще. <laughs> А он там що під листя визирає? Ні, помилочка. Помилочка. Потепліє. Я вже обов'язково тут буду. Коли гриб масовий буде, я уявляюся, що тут робиться. Бо зараз він дійсно поодинокий. Поодинокий, але щось знаходити можна. Холодно. Холодно, гриб так не лізе. Як тільки він полізе добре, дід Панас тут як тут. Гарний цей ліс. Ця гора мені подобається більше за ту першу, по якій було і ходити не дуже зручно, і гриба мало. Тут веселіше. Після того молоденького попадаємо ще біленького. Тільки я коли великий розмір гриба бачу, мене зразу страшить, чи він не гнилий вже. Добрий. Жовтий вже, але він гарний. Забираємо.
От я йшов в цьому напрямку. От, так як я показую. Але повернув голову направо. Так. Ось так повернув. Попробуйте його побачити. Ось так між, між шишечок я вам продемонструю. Коли я підійш-, підходив ближче, я вже зрозумів, що це все-таки гриб. От тут так шишки валяються. І дуже все схоже. І попробую його запримітити. А він, виявляється, був. Ось такий, о, його вже щось їло, а цього навіть вже й з'їло молодого. Ось такенького ще піднімаємо і йдемо шукати ще. Залишився я, друзі, знову сам, тому що я ходжу і вишукую гриби. Я швидко рухатись не вмію. Сів на привальчик собі, налив кавусі з молоком, як завжди. Ось, сьогодні я вже без рюкзака, бо я придбав собі отаку торбу на плечі. Це я вже сам додумав. Ось, а кошик наш, кому цікаво, уже ось такий. Зараз я буду з кошика через якийсь час перекладати сюди і за плечі. А кошечок знову порожній і пішов собі далі. Але не знаю, як в мене буде виходити, тому що я прив'язаний. Я мушу бути вчасно біля буса, тому що люди взяли мене з собою, значить я не хочу, щоб мене чекали і нервувалися. Так, так, далеко ми від хати, бо нині бомбимо Карпати, ліси буково-смерекові, гриби тут, друзі, ммм, казкові. Ось такого витягаємо білого гриба. Я думаю, що він ще добрий, все покаже розтин. Ідемо ще. Тут уже пішов бук зі смерекою. Там ми ходили, були більш смерекові, тут уже пішла мішанка. Переглянемо і тут. Вже я, друзі, знову не сам. Вернувся мій Андрійцю в сім'ю, що називається. Але ходили ми добрих хвилин сорок в холосту. Нема і нема, і нема, нема. Я вже подумав, що ліс мені подарував того великого гриба із намеком, що вступайся з лісу. Але все-таки я ще одного виходив.
Андрій щойно виходив трьох маленьких, а я одного, але вже більшого. Ось такого. Вже потихеньку будемо повертатися з лісу, лісом до машини, бо там нас, мабуть, вже чекають. Щось мені ще попало, друзі, лиш не знаю що. Так не видно. Це білі грибочки. Що один, що другий. Такі собі літненькі. А ну, ні, друже, ти нам не годишся. А ти таке саме. Так, ой, ой, ага. <laughs> Кошик попав на камеру. Поки той одненький, бо я решту забрав у корзину за плечі. Погляньте, друзі, яка красота. Він хотів рости вверх, але на ньому лежала гілля. І він до гори не міг, і він пішов у товщину. Ох, я тебе звільню, друже. Ось такенький. Ох. Я хотів перервати зйомку, зняти на коротке відео, ладно. У мене мій глядач головніше. О! Ось такий ово. Гарний, правда? Навіть і дуже. Я тебе, друже, звільнив з полону гіллі. Так. Йдемо. Ось ця краса мене дуже бентежить, друзі. Оці мохи, вони такі під ногами аж прогинаються. Я відразу згадав, ох ти, око, минулий рік і синівир, як я там в мохах знаходив сімейки шістнадцять-вісімнадцять штук. Дуже схожа ділянка така. Такі мохи. І я тут поки дивлюся, а вам хотів похвалитися. Буде гриб, обов'язково включуся. І дуже мені до білих польських сироїжок. І кілька опеньків я взяв, бракувало ще хоч пару лисичок. Що ми і зробили, щоб уже був повний асортимент грибів, які я вживаю. <laughs> Отакі дві лисички гарні. Ну і гриб дня, шановні глядачі, все-таки мав бути у кінці. Ось такий під завершення походу чекав на діда Панаса. О, це він. Той, по якого ми сьогодні і приїхали. Красень, красень. Просто красень.
Ой. І ще польського побачив. Вже вам також покажу. Ось такенького. О. І ось так ми, шановні друзі, посуваємось вже до автомобіля. Півтора кілометра отак потічком треба йти. Можна по сухому, можна по воді. Андрій вон впереді, а тих двох хлопців ми втратили з поля зору ще години три назад. Всього лазили годин п'ять по лісі. Та, восьма, зараз перша. П'ять годин. Так що на цьому наш похід завершено. Для Карпат це грибів небагато, але з'їздили, побачили, щось та підняли. Грибів по кількості небагато, але вони такі всі величенькі. Молодий не лізе, зараз бо холодно. Так, шановні глядачі, на цьому ми завершуємо сьогоднішній похід. Дякуючи моєму товаришу Андрію, котрий потримав камеру.
То не задурно.
Отак виглядає дід Панас. Видно мене, Андрій? Отакий ходить з кошиком, з палкою. Бажаю всім добра, щастя, здоров'я, мирних днів і ночей. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ви не пошкодуєте. Па-па!